Так, подивимося зараз реакцію Батяра на його цих шістнадцять тисяч переглядів. Батярчику, ти нарешті виліз зі свого бункера і заліз на мої шорти. Ти радий, що у тебе шістнадцять тисяч переглядів? Да. Саме в тебе, в такої морди нашої батюсі, нашого батярчика такого. Булочка з згущенкою ти наша. Зефірка на багатті ти готова наша. Та, ти щасливий? Ну, по твоєму морку то чути. Чути, який ти щасливий котик, що в тебе шістнадцять тисяч переглядів. Аж шістнадцять. Да. <laughs> Ставте батярчику вподобайку. Підписуйтесь на канал. Діліться нашими відео. А ми будемо далі знімати наші відосики. Та?